Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, давайте подивимося, що є. Так, claim забрати. Так, а вже ж натискаємо подивитися, що було X2. Так, 1, 2, 3, натискаємо чпуньк. Так, є. Так, натискаємо Next. Так, випала скринька. Так, 3000 монет. Відчинили скриньку. Окей. Так, дивіться, скільки я вже монет зробив. Після того, як купив тачку та її прокачав на максимум. 1 мільйон 666 тисяч 775 монет. Круто, лайкосик. Так, давайте сюди натискаємо. Так, відкриваємо скриньку. Так, круто, дякую. Так, і оцю скриньку відкрити. Так, круто. Так, це вже ми будемо відкривати потім. Так, давайте натискаємо Race. Та давайте купимо сьогодні нову тачку. ROTATOR. Дуже довго мріяв. Так, ну що, 60 тисяч. Натискаємо чпуньк. Так, 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Є, круто! Купив тачку. Так, двигунчик. О, круто бібікає. Круто, чуєте? Так, все, давайте безкоштовно прокачаємо двигунчик. Як завжди, 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, круто. Прокачали двигунчик. Так, ну що, давайте зробимо тест. Натискаємо старт. Так, ну поки що вона нуляча. Тільки двигунчик один раз прокачали. Так, ну давайте спеціально перекинемось. Так, бачите, вона все одно їде. <laughs> Круто. Це мені завжди подобалось.
Він не може перекинутися. Так, це я щось дуже сильно впав. Так, next. Так, третій. Окей. Так. Давайте порозробляємо. Ось, бачите, Lowrider купив в минулому відео та прокачав на 100%. Круто. Так, давайте раліка. Натискаємо старт. Так, Perfect Start. Є лайк перший. Так, не вийшло перестрибнути. Окей, давайте туди вниз. Next. Другий. Next. Є перший, great. Супер. Натискаємо. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте візьмемо баггі. Вона теж <laughs> круто на 100% прокачана. Так, натискаємо старт. Так. Так, ідеальний старт не вийшло.
Лайк. Перший. Так, Perfect Start. Лайк. Next. Лайкос. Натискаємо Great. Так, натискаємо Race. Так, давайте візьмемо Lowrider. Старт. Чуєте, як двигунчик? Бур-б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 ур. Так, обережно. Лайк. Next. Ідеальний старт, бачили? Так, коли стеля низько над головою, краще не підстрибувати, бо ви мене розумієте. Можливо, дістати головою до стелі і все. Так, лайк, перший. Next.
Лайкосик. Перший. Круто. Next. Є перший. Так, натискаємо Great. Так, є. Круто. Так, давайте візьмемо нову тачку ROTATOR. Та тричі, як Форіо рекомендує. Форіо, до речі, передаю тобі привіт. Натиснемо тричі. Так, двигунчик 1, 2, 3. Є. Прокачали. Так, колеса 1, 2, 3. Є. Пружини 1, 2, 3. Та що це таке? Останнє, бачите? Так. Давайте натискаємо. А, brain – це мозок. 1, 2, 3. Якого постійно бракує. Так, все, натискаємо старт, робимо тест. Чпуньк. Так, ну, мабуть, щось краще стало. Трішечки. Буду обов'язково ROTATOR качати на 100%, бо мені дуже подобається ця тачка. Є лайк перший. Next. Чуєте, як двигунчик? О, перший. Є лайкосик перший, круто. Next. Ідеальний старт, лайк натискайте.
Так, у автобуса дах відвалився, бачили? Зараз чувачки будуть губитися. <laughs> Так, другий, окей. Next. Перший лайк, супер. Так, натискаємо Great. Так, супер. Так, круто. Ну що, так сьогодні круто зіграли, купили нову тачку, ROTATOR, прокачали її трішечки. Будемо заробляти в слідучому відео монети та прокачувати її повністю. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!